Скільки, на вашу думку, має бути пенсія в Україні, щоб жити, а не виживати?
Тисяч десять, мабуть, так.
Полторы тысячи долларов. Ну, мы же в Евросоюз идем, поэтому Евросоюз и такой получает пенсию. Евро, доллары.
Чесно кажучи, я думаю, хоча б десять тисяч. Я думаю, цього буде достатньо для пенсіонерів.
Тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Воно боляче дуже сьогодні, боляче на це реагувати, поэтому говорить сегодня, ну, хотя бы как в Европе, пятьсот евро, хотя бы.
Ага.
Ну, тут складно визначити якусь суму, тому що у кожного є свої потреби, але я думаю, що це має коливатися хоча б від тисяч десяти, тому що зараз там ці декілька тисяч гривень – це просто нереальні суми для того, щоб вижити.
Ну, десь дванадцять-вісімнадцять прожиткових мінімумів.
Я думаю, хоча б дванадцять тисяч.
Думаю, хотя бы тысяч двадцать пять двадцать восемь.
Я думаю, що якщо дванадцять тисяч, то на ці гроші можна зняти і однокімнатну квартиру, і щось купити собі, а також сходити, не знаю, до лікаря. Ну, якщо це пенсіонер.